Ще один військовослужбовець з Рівного повернувся до рідного міста на щиті. На головному майдані обласного центру провели в останню дорогу тридцятивосьмирічного солдата Олександра Генича. Чоловік загинув двадцять шостого жовтня минулого року на Запорізькому напрямку. У бліндаж, де знаходився боєць, влучив снаряд. Родина чекала результатів експертизи Д Н К, щоб достойно поховати Олександра.
Він там, на козацькому краї, на козацькій землі, на Запоріжчині українській, вийняв свою душу і подарував кожному з нас з грудей своїх, а тілом своїм став щитом для всієї нашої батьківщини.
Олександр народився та виріс у Рівному, закінчив місцеву п'яту школу, а згодом здобув фах електрозварювальника у технічному коледжі. Тривалий час працював за спеціальністю на ер зе ве а, а потім за кордоном. Брав участь в антитерористичній операції і знову взяв до рук зброю з початком повномасштабної війни. Втрата Олександра стала важким тягарем для його близьких, розповідає подруга дружини героя Анна.
Саша був дуже добрий, він був дуже щирий, він безмежно любив свою дружину і свою донечку Марту. Для його донечки він герой. Донечка не знає, що тата ще немає, тому що не знаємо, як їй сказати. І Марта каже, тато вернеться, бо він наш герой.
Десятки людей прийшли на майдан, щоб покласти квіти до домовини з тілом солдата. Поховали Олександра Генича на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.